Приїхав, друзі, нам ще з аукціону ось такий Renault Scenic четвертого покоління. Зараз йде вигрузка автомобіля. Купили його для нашого замовника із Запорізької області. Поки машинка робиться на шиномонтажі, покажу її всередині, як виглядає. Ну, хімчистка треба по-любому, але така досить салон класний, ексклюзивний, до речі, не часто такі салони. Руль в хорошому стані. Куліса теж не зачухана, нічого. Підлокітничок ціленький, тут у нас нема нічого, там документи. Ага, тут ще панорама на всю кришу є. Так, шторочки, ось такі сонце затіняючі. Класні. Антенка, зразу ми її вцепимо, щоб не згубити. Бо це коли везуть на тралах, знімають, щоб це не черкало. Так, є. Щеплено. Далі задній ряд сидінь, стан непоганий, хімчистка зробиться, а так хороший, широкі ці підголівники, ковролін оригінальний, верніше коврики оригінальні присутні, чорна стеля. Дивиться класно, до речі. Так, йдемо далі. Що тут у нас? Камера зустрічає в багажнику. Тут у нас шторка є, домкрат. Там ще два сидіння зложені. Ця шторочка тако. Опа, оп. Оп. Одною рукою незручно, але треба тако сюди попасти. О, чик. Все, зложилось. З кнопочки сидіння можна зложувати, полочка функціонує. Все добре. Так. По правій стороні теж шторочка, все. Да, хімчистку зробити, а так стан автомобіля досить, досить гарненький. Хімчистка, поліровка, щоб вона прям аж сяяла така від щастя. Це документи, вже розмитнено. Це, я так поняв, з аукціону. Тут другий ключ запакований в конверті. Ось такий автомобіль. А поки колеса зняти, дивимося по дисках. Ну, корозія зверху, але так ще стан живенький, колодки теж хороші. Тут все чітко. Фари, до речі, у нас чорні йдуть, лед Provision, леди. Дуже класні, це ексклюзивні, самі дорогі їхні фари.